І знову вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. Мене звати Оксана. Ми продовжуємо розпаковку посилки з вінтажними прикрасами. Така цікава посилочка прийшла, декорована з такими осінніми листочками, з цікавим подарунком, з таким скляним дзвіночком. Прикраси були в такій скляній вазі. Так, частину ми розглянули першу і залишилося ще трошки прикрас. Ось перед нами такі сережки у вигляді капельок в золотому тоні з ефектом битого металу, скляний кришталок, кришталик А Б. Тут теж кришталики скляні. І друга, але немає цього центрального кришталика. Можна замінити на інші. Можливо, знайдеться там на дні коробочки. Наступна прикраса. Ось на такому ланцюжку в золотому тоні. Тут відірвана колечко, але це не складно прикріпити. Ось таких елементів в хорошому стані. Ось така підвісочка. Є сходи покриття з таким ангелочком. Потребує реставрації. Наступне, так, вони переплутані. Так. Комплект від компанії Paparazzi. Такі сережки з ланцюжками. Все новеньке. Ланцюжок з такою підвісочкою. Сердечко тільки в зворотню сторону. Теж сердечко. Такий цікавий, нестандартний. Не знаю, що він означає, але ось такий. Так, наступна наша прикраса.
Ось такий ланцюжок, такий більш масивніший, з підвісочкою з таких елементів, які мають скляні кришталики на кінці. Тут перлиночки. Ланцюжок довгий, але має невеликі сходи покриття, потребує реставрації. Є маркування Goldwater Greek компанія. Теж цікава, але потребує роботи нею. Сережки на гачках, бачу дві є. На довгих таких ніжних тоненьких ланцюжках кульки з скляними кришталиками. Теж десь в дорозі, напевно, трошки зігнуті. Гарно, ніжно виглядають. Такі. Бачу, такий великий, такий кулончик. Давайте його протремо. Так, що ж тут зображено? Ось такий ангел, який своїми крильми покриває Адама і Єву. І напис The Loves. В стані хорошому. Ланцюжок теж без сходів покриття.
Такий, так, ніжний ланцюжок. Так, має ось таку підвісочку тут на подовжуючому ланцюжку сердечко з маленьким кришталиком. Так, і ось тут центральна підвіска теж. Ніжний кришталик, який рухається по ланцюжку. В відмінному стані, без сходів покриття. Так, наступна наша прикраса теж з ланцюжків в срібному тоні з вінтажною застібкою. В відмінному стані такі міцні гарні ланцюжки, скріплені разом, подвійні. Тобто це таке намисто з ланцюжків, довге, напевно, дев'яносто, може більше сантиметрів, як окрема така прикраса. Думаю, можна його вдягати і подвійно, тобто чотири, так більш, або ж як довгі такі ланцюжки. Теж дуже якісно, дуже хороший стан. Так, теж бачу такі ніжні сережки на гачках з кришталиками скляними. Маленькі ніжні сережечки. Стан дуже хороший. Немає сходів покриття, все на місці. Так, наступна наша річ. Таке. Такий ланцюжок. Є тут якийсь напис Avon. Так, Avon. Маркування. Так, з підвісочкою ось такою. Як воно тут? Вони скріплені, ці ланцюжки, дві половинки. І ось така підвісочка з буквою С і з перлиночкою. Все в хорошому стані. Компанія Avon.
Так, і ще одна. Один ось такий ланцюжок з намистинками такими з металу і матовими такими теж з ефектом битого металу. Тут ланцюжок, елементи ось такі. Так, і теж є маркування. Компанія Ліа Софія. Теж довгий. Ну, можливо, і навколо шиї можна вдвічі вдягнути, як коротке намисто, як чокер, або ж як одне довге. Це остання прикраса з цього лоту. Ну, непоганий такий лот, все в хорошому стані. Менш більш є деякі речі, які треба реставрувати. Цікаві подарунки, цікаве оформлення цього лоту. Гарні ланцюжки, цікаві ось такі колечка, сережки. Нагадаю, з першої частини цікаві браслети для бабусі. Так, багато різних